Давайте.
Доброго дня, мене звати Лілія Мокряк, я жінка-добровольця, який вже воює два роки. Виходжу під владу вже більше, ніж півроку, з одною метою, щоб добитися скасування всіх тендерів і направити максимально коштів на З С У. На фронті є велика потреба і в дронах, і в снарядах, і в обмундируванні. Дуже великі в нас прогалини в обороні. І я виходжу, я, виходять люди з тією метою, щоб нагадати владі, що йде війна і куди саме потрібно спрямувати ці кошти. Не на фасади, як ви бачите, зараз виділили на будинок Русова вісім мільйонів. Я не можу зрозуміти, чому на будинок і на ремонт фасаду так легко виділити вісім мільйонів, а на дрони доводиться нам тут стояти по півроку. Реакції поки від влади ніякої немає. До нас особисто ніхто не виходив, не відповідав на наші запитання. Але є низка скасованих тендерів. Я вважаю, що це наша велика перемога за цих півроку і перемога цих людей, яких виходять. Ми будемо стояти тут, доки наші хлопці не повернуться додому і доки влада не схаменеться і не буде разом з народом працювати на перемогу.
Все для перемоги! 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 Гроші на фронт! Гроші на фронт! Гроші на фронт! Гроші на фронт! Життя захисникам! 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 Життя Життя захисникам! Життя захисникам! Життя захисникам! Життя Рада, почуй громаду! Рада, почуй громаду! Рада, почуй, почуй громаду! Рада, почуй громаду! Рада, почуй громаду! Рада, почуй громаду!
Громаду! Влада, почуй громаду! Влада, почуй громаду! Влада, почуй громаду!